Вітаємо, друзі! сьоме листопада на календарі і шістсот двадцять другий день нашої боротьби за незалежність. Загибель помічника Залужного в Одесі затримали чергового зрадника, а у Хмельницькому спіймали нетверезу водійку. Вміст алкоголю у крові перевищив норму в одинадцять разів. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Ввечері шостого листопада під Києвом у селі Чайки від підриву гранати загинув майор Геннадій Чистяков, помічник головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Вибуховий пристрій був в одному з подарунків до дня народження, який святкував загиблий. Цей пакет чоловік приніс до себе додому. Як стало відомо пізніше, від міністра Ем Ве Ес Ігоря Клименко з'ясовано перші обставини трагедії. Отже, цитуємо, сьогодні в загиблого майора Чистякова був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунк-, з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка, повідомив Клименко. За словами міністра, спершу до рук боєприпас узяв син і почав крутити кільце. Геннадій Чистяков забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. Клименко підтвердив, що в квартирі було знайдено ще п'ять таких нерозірваних гранат. Їх доправили на експертизу. Поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який подарував фатальний подарунок. В його кабінеті вже провели обшук і вилучили ще дві аналогічні гранати. Тривають першо-, першочергові слідчі дії, додав Клименко. Також у правоохоронних органах зазначають, що помічник Залужного Геннадій Чистяков із вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків загинув внаслідок нещасного випадку через необережне поводження з гранатою. Наразі підстав говорити про умисне вбивство чи про російський слід немає. В Одесі до п'ятнадцяти років ув'язнення засуджено зрадника, який зливав конспіративні бази сил спеціальних операцій Зе Ес У під час окупації Херсона. Засуджений після захоплення ворогом Херсона за допомогою знайомої волонтерки увійшов до складу оперативно-бойової групи сил спеціальних операцій Зе Ес У. Його залучали до виконання оперативно-бойових завдань на Південному фронті. Через деякий час засуджений перейшов на бік російських окупантів і запропонував їм свою допомогу у проведенні розвідувально-підривної діяльності в регіоні.
Він передав російським спецслужбам адреси, адреси конспіративних квартир та персональні дані членів групи Сил спеціальних операцій Зе Ес У, які виконували бойові завдання на тимчасово окупованій території. Також розкрив ворогу місця розташування сховищ зі зброєю і боєприпасами. Зрадника затримали у звільненому Херсоні, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Днями на вулиці Кам'янецькій, що в обласному центрі, поліцейські зупинили транспортний засіб Hyundai Santa Fe за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування патрульні виявили у тридцятирічної водійки явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували жінці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці події за допомогою приладу «Драгер». Результат понад одинадцять разів перевищує допустиму норму вмісту алкоголю, повідомили у патрульній поліції Хмельниччини. На кермувальницю правоохоронці склали адміністративні матеріали. Без світла протягом дня через планові ремонтні роботи можуть залишитися мешканці кількох десятків вулиць Хмельницького, а також восьми сіл району. За інформацією Хмельницькобленерго, у Хмельницькому світла може не бути на кількох десятках вулиць в період з дев'ятої до сімнадцятої години. Крім того, світла може не бути у восьми селах Хмельницького району, а саме село Бахматівці, Богданівці, Давидківці, Копустин, Лісові Гринівці, Прибузьке та село Терешівці. Точний перелік вулиць та номери будинків, в яких можливе відключення електрики, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Сьогодні з дванадцятої по п'ятнадцяту годину на території Старокостянтинівської громади будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи, які можуть початися навіть раніше заявленого часу. Просимо не хвилюватися. Перший Подільський бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо Збройні Сили України, допомагаємо один одному. Слава Україні!